Трактор часів індустріалізації тоне у глянці, ним керує гламурна краля з дротами на голові у червоній сукні. Радянський символ надії на світле майбутнє перетворився на тусовщицю з нічного клубу. Та не просто гламурна пашангеліна, та пашангеліна, которая що зав'язла в технологічському та компатибілі з камбою, тому що. То есть образ медиа Паши Ангелной, которая сидит в Твиттере, Фейсбуке, которая фактически растворена в этом социальных сетях, в медиа то, что сейчас происходит вот в этом виртуальном пространстве. В субботу буквально э -э, пришла семья, и я так поняла, отец привел ребенка показать на каком тракторе работала его бабушка, и когда он вот это все увидел вот эту даму одетую так, он сказал при этом, он сказал при этом. Викрить мене извините, говорит. Что, говорит, Моя мать 30 лет работала на этом тракторі в такому віці. Поки відвідувачі дивуються і губляться у здогадках. що б то могло значити, зажурина стоїть завідувачка зали 30-х років. Пані Людмила цю експозицію власноруч створювала кілька десят років, а модний художник все мало до гори дригом не перевернув. От мені значить нужно поставити банки казкансервація. Простіть мене, у мене ці полки для консервації з банками не предоставить. У меня же все здесь ухнет. Когда он зашел туда, а что я здесь могу сделать? Ну да, мою простите фарфор тридцатых годов, который осталась считанной единицы. Я хочу вот это. Дом да для меня вот это одна чашка который стоит по это дороже, вот это с Макдональда, є та пасу та Андрій Барна стоїть на своєму. Цей експеримент має донести до людей досить сприймати речі і світ через екрани телевізорів та зі сторінок глянцю. Так можна перетворитись на маріонетку. Індивідуальність чоловіка в этом потокі втрачається. і в імені можливо кімната інженера на самом деле сейчас или через з нікторів буде виглядати так. Співробітники музею не у захваті від такого трактування їхньої експозиції. Однозначно провальним чи успішним проєкт не називають. Кажуть, автор занадто агресивно все представив. Людей то лякає. От це більша куча мусора вузлі трактора. Так? А из самих брендів, самых самих рекламних плакатів, а не предметів, в яких, між прочим, цей трактор просто тонет, вона ведь, собственно, она спеціально сформована як куча. Та да, мусора, тому что это и есть мусор. А що хочеться делать з мусором? Мусор хочеться убрать. Автор готував виставку 8 місяців. А Дніпропетровцям дадуть лише 2 тижні, аби оцінити експеримент. За 14 днів усі бренди і глянець із зали 30-х років приберуть. Музейники кажуть, вони більше не хочуть ніяких соцреінкарнацій. Ірина Нусачова, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.